Вітаємо вас! Цими днями Україна відзначає 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. Сьогодні ми також будемо говорити про цю геніальну особистість з нашою творчою інтелігенцією. Зокрема, з гуртом «Вертеп» та з художником Анатолієм Жежером. Залишайтеся разом з нами, беріть участь у нашій вікторині та вигравайте квиточки до художнього музею. Починаємо! Ще ніколи постать Тараса Шевченка та його творчість не були такими актуальними. І на це є декілька причин: 200-річчя Кобзаря, трагічні події, пов'язані з загибеллю українців на Євромайдані, а також загроза територіальній цілісності України. Саме тому зараз Шевченка активно малюють, співають і просто цитують.
Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаво і в огні її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
Шевченківська тема є чи не найголовнішою і у творчості дніпропетровського художника Анатолія Жежера. Ще зі шкільної лави йому полюбилась творчість великого кобзаря, а коли став студентом художнього училища, пообіцяв собі, що присвятить Тарасу все своє творче життя. Днями у художньому музеї митець презентував свою велику і ювілейну Шевченкіану.
Багато я літератури прочитав про Шевченка і наповнився його духом, думаю, ні, це співець, це людина, котра співала не тільки, скажімо, потреби нагальні цього, скажімо, України, а воно касалося всього людства, бо це свобода, це чистота людей, відносин людей, їхній добробут, все. Ця виставка не тільки чи Шевченка, вона ще для людей чому? Сім'ї зараз, особливо по селу, вони бідніють, старі остаються, от, діти вчаться, роботі, вони остаються самотні. Недаром у мене є декілька робіт, що там, скажімо, онуків з радістю бабулька зустрічає, дід з козою остався. Я хотів для людей показати, що діти, не кидайте батьків, вертайтеся, поки вони живі, будь ласка. І це у мене була провідна ідея до Шевченківської ідеї.
Шевченкіана Анатолія Жежера – це результат роботи митця за останні декілька років. Загалом до експозиції увійшло 90 робіт майстра. Мистецтвознавці кажуть, що його твори останнього періоду стали більш живописними, вирізняються незвичайними композиційними рішеннями і свідчать про нові творчі досягнення майстра. Цю виставку художник присвятив Шевченку як унікальному явищу української і світової культури, яке відображає традиції, характер і дух України.
Художник вважає, що Шевченко – це пробний камінь істини, який сказав, що слово гартується в вогні і в крові. І таким чином творчість Шевченка сьогодні є надзвичайно актуальною, тому що це апостол правди. Шевченко має дуже велике значення для України, адже саме він згуртував українську націю, зібрав воєдино всіх людей, які себе рахували звичайними пересічними людьми, і довів, що є таке поняття, як Україна, як українська нація. Тому сьогодні дуже важливо, щоб кожен для себе знайшов своє місце в цьому світі, визначив свою позицію, де він знаходиться, на позиції зла чи на позиції добра. І як свідчить ця виставка, художник чітко визначив напрям своєї творчості. Він на стороні тих, хто захищає добро.
Загалом Шевченкіана Жежера поділяється на декілька частин. Шевченко у різні періоди свого життя, образні лірико-епічні краєвиди України та портрети родичів і відомих петриківських майстрів. На полотнах художника Шевченко постає у найрізноманітніших своїх іпостасях – від хлопчика з вівцями і до творчого генія і пророка, який є символом самої України.
Що відрізняє Жежера від інших митців, він не тільки дає суто документальне, фотографічне зображення, він створює образ, образ поета, образ філософа, образ митця, людини, яка любила Україну, Україну велику. І для Жежера Шевченка ототожнюється з усією Україною. І тому, коли ми бачимо пейзажі, ми згадуємо шевченківську поезію. Тут і Дніпро, і кручі, і сади квітучі, усе тут ми побачимо. І пейзажі – це не просто етюди, що написані з натури, це вже образ, образ нашої України.
Україна у художника зелена, квітуча і велика. Здавалось би, живописець, який все життя прожив у задимленому Дніпродзержинську, не може так тонко відчувати природу. Але ж ні, не приховують свого захоплення його пейзажами і відвідувачі виставки.
Уже раз обійшов і ще раз хочу обійти виставку, бо я не намилувався на ці роботи, ще хочеться на них дивитись. Це значить, що його мистецтво справжнє, воно глядача дуже приваблює. І глядач завжди хоче дивитись, якщо ця робота того варта. А ці роботи дійсно варті того, щоб ними милуватися.
Дуже приємно бачити ці роботи. Вони навіть, так би мовити, насичені Україною, українськими пейзажами, так би мовити, колір, квіти, все передає те, що сам митець дуже любить Україну. І він нам, так би мовити, дає знати, що це те, що ми маємо, і ми маємо цим насолоджуватися увесь час. Дуже добра, по-справжньому українська людина, яка з нами говорить нашою рідною мовою. Ну і, так би мовити, зацікавлює нас любити нашу країну.
Лірико-епічні пейзажі та жанрові композиції пана Анатолія одразу захоплюють уяву і декілька хвилин не відпускають від себе. І думається, що перед нами саме та Україна, яку так любив наш великий Тарас.
Я дуже полюбляю нашу Україну в чому? Її степи. От я жив в Ровно, а там Полісся, воно привабливо красою. Там озера, ліса, і степи койде є. Але вся рослинність, понюхаю, не кроликами пахне, не полинню. Трава. А я, як приїхав сюди, не міг надишатися полинню. Обніму її, дихаю, дихаю, бо я в дитинстві кроликів кормив, очі червоні. От. І я їм старався в яму туди кидаю, і сам лежу, да наблюдаю за ними. От. І в дитинство запала ця любов до землі, до пахощів, до квітів.
В поезії Шевченка можна знайти також оспівування природи рідного краю. І тому, звісно, дуже глибоко перегукується творчість Анатолія Жежера з поезією Тараса Шевченка. Він серцем відчуває поета і творить його творчість на полотні.
Образ великого поета, художника і філософа з його думами і мріями про майбутнє Жежер ототожнює з усією Україною. Тому на виставці ми бачимо твори, присвячені не тільки великому Кобзарю, а й видатним українським діячам культури.
І серед творів, які присвячені діячам мистецтва, значне місце займає портрет народного художника України Федора Клименка. Він зображений серед дерев, біля хати. Тобто це теж образ українського діяча мистецтва. Але якщо раніше ми знали Україну як Шевченка, ототожнювалися, то тепер, минулого року, Україну знають і по Петриківці. Петриківка, яка стала символом України у 21 столітті вже. І, звичайно, Петриківка теж приваблює Анатолія Жежера. Він вивчає це мистецтво, буває у митців петриківських. І, звичайно, найстаріший митець, який зараз ще живий, це Василь Соколенко. Він його написав у кімнаті, де є розпис петриківський, і поруч з ним портрети видатних майстринь петриківських і тих, які створювали чудовий петриківський розпис.
Апофеозом Шевченкіани Жежера є картина «До тебе, Тарасе», над якою автор працював близько 3 місяців. Цю роботу він писав, користуючись архівними фотографіями та власною уявою. У цій картині він демонструє свою неабияку далекоглядність. Попри те, що в період роботи над твором Майдану у Києві ще не було, художник передрік його на своєму полотні.
І я взяв за основу просто оте Дніпро і його так все. А вже люд, прапори, оце все, це я так уявляю. Ще ж, бачите, ще ж нема торжества. Нема. А це ж 9 березня вони там будуть у Каневі. А твір уже состоявся. Так що, як я думав, які прапори, які партії, як що все, я те, що перед очима мене стояло, як я відчував, що повинно бути, те я і зробив. От. І вона знаменна, тому що дійсно це апофеоз, як кажуть, торжества його ідей, його любові до народу і навіть те, що він віддав людям, вони пам'ятають, все. Такої людини, значущої на весь світ, Бог поки що не дав. Є митці, великі люди, але це пророк. От тому й дань.
Митець говорить, що надалі планує ще помандрувати Україною, аби зробити замальовки на майбутнє. Що ж до Шевченкіани, то перед нами Анатолій Михайлович трохи виправдовується. Каже, що хотів би показати більше, але ж усе не переробиш.
Я хотів більше, ну вибачте, не виходить в мене, щоб більше. Це, ну як сказати, я такі знамення, його дитинство, юність, зрілість, от, і його апофеоз, скажімо, що до нього люди найдуть на могилку, це я зробив, а того мало. А мені хотілося розкрити очима митця погляд на ласкаву нашу Україну з її садками, з її квітами, з її луками, степами. Хотілося все розкрити. Ну, що бачите, трошечки зробив, ну це трошечки. У мене дуже багато матеріалу, котрий я буду продовжувати.
Анатолій Михайлович каже, що вже декілька місяців хвилювався за долю своєї ювілейної виставки. Думав, що через революційні події вона може і взагалі не відбутись. Але задумане вдалось, і, на думку художника, його Шевченкіана є як ніколи доречна, тому що творчість Шевченка саме зараз, у 21 столітті, для багатьох із нас набуває особливого значення.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас слава, за вас сила і правда святая.
Це світлий образ, і який випромінює енергію та сили для нашого подальшого існування та те, щоб ми боролися за нашу країну.